340 коней, 13 рік, не була бита. 4-5 літра, тобі похер, ти все котишся, блядь. Коцнули нам в дорозі і будемо писати страхові. І вона впала в аварію? А потім що буде?
Вона має заряджати.
Та ну нахуй. У мене не день народження, кажи правду. Я знайшов батарею, <laughs> кажу, скільки? Він каже, $400. Ми двоє посміялися. Ну заведи її раді приколу.
Акрапович.
Не буду заводити.
А чо?
Занадто голосно.
Та ну нахуй. Дилерські машини не купуйте. Може бути така халепа, як в нас. Значить так було. 335-та беха. Мотор зроблений, їде. Спереді копи. А в нас номерів нема. А. 335-та гібрид має якийсь баг, коротше. Не працює гібридна установка, машина падає в аварію і не хоче їхати. Вона їде там під 50-60 км, ледве набирає. І ми загнали на інший сервіс, де більш-менш електрик Мішаня. Зараз гляне, що там могло з нею бути. Він нам прочитав комп'ютером, каже, що то з електромотором, з коробкою, з гібридною установкою, там купа-купа всього. Це ми ту машину купили в дилера, тому небезпечно купляти автомобілі в дилера, якщо ви не досвідчені. Пушка, гляньте, який колір. А що ти, було в аварію ставала ця машинка. Тепер все добре. Коротше, хапнула на пеньок, що рейка аж обняла той пеньок. А по вигляду було таке все прям лайтове просто.
Лайтове, да?
Але зато коли будемо продавати, людина дивиться на копарті, воно все лайтове. А насправді обняла пеньочок. Ну, маємо то, що маємо.
М3.
М3 було вдарено в морду, competition на ковшах там.
Competition. Фари.
Люди торчать собі.
Така в нас к'юшка прикольна. Вона в продажі. Машинка 13 рік, модельний 14 рік. Ну то просто трактор. Машина бомба. Ззаді клімат є. Барсетку в подарок не даємо, вона нам ж треба.
Зробили безпеку, подушки безпеки постріляли. І не працює панорама. Я такий сижу, думаю, блядь, то зробили безпеку, може не підключили фішку. Заїжджаю до пацанів, кажу, а ну пацани, розберіть, там Олег у нас є такий матьорий. Олег каже, да, боєць не зробив, покликав його, каже, дивись. Ну, ми кажемо, добре, що ми свої, да? І от вже в нас відкрита панорама, все працює.
Рейлінги, до речі, тюлівські оригінальні йдуть в подарунок.
Так що, якщо вам зробили безпеку і не працює люк чи панорама, чи якесь освітлення, може бути, що щось не підключили. Майте на увазі. До речі, дуже коротко. Мішаня, що сталося? Мене знімають. Ти в двох словах.
Який? Той, що в багажнику там? Так. Ну, то вона впала в аварію?
Ось вона в аварії зараз.
А потім що буде?
Ну, вона має заряджатися.
Та ну нахрен. Що? У мене не день народження, кажи правду. Кажу. Ну таке буває, каже, що просто має зарядитися і все пропадає. Ми вже тут їхали, да, голову таку. А чо чек горить?
Поламали.
Ні, ну ти щось.
Чек горить, тому що є помилка по системі.
Ні, ну якщо Міша нам її тако спасе, ви знаєте, то я дуже полюблю БМВ. 340 коней, 13 рік не була бита. Просто. Юра, М-руль, глянь, хай пацан молодіж зацінить. Емочка, подивіться на ті ліпісточечки тут. Не знаю, можна нажимати, не можна. Думаю, не можна. Да, крісла такі прості ліпьохи. Чорний салончик, стеля грязна. То ми поправимо. Музика середній варіант, фари, оптика блатна тут. Гібрид ми бачимо. Бачите? Двигун простий, шестерочка проста, яка в них йде в бешах. А двигун знаєте, де електричний тут є? Ніколи не відгадаєте. Він стоїть в самій коробці. То мені сказав Роман Майстер. Я не знав, я думав, десь ще окремий двигун. Він каже, ні, ні хрена в коробці. Що тут було? Удар знизу. Роман то все зробив, перебрали, масла, фільтра, все поміняли. Все. Роман каже, тут помилка по електриці. Заїхали до іншого майстра. А він каже, просто треба, щоб зарядилась та установка. Чи що там, і все пропаде. Ну не знаю, наскільки то правда. Думаю, може правда? Лента. Розхід палива реальний десь 7-8 літрів. Це так.
Ну, як для 3 літра це нормально.
Це взагалі бомба. 340 коней. 13 рік, пацани. В 13-му році купляєш таку тачку, маєш 340 коней.
Ще їде.
Їздиш 7 літрів.
Вона і теперішнім фору може дати.
Ну подивимося, подивимося. Є. Номера від Волги вділи. Старої Волги. В Ромка <laughs> взяв. Знаєш, там Волга в нього стоїть.
А.
<laughs> Каже, тільки віддай, каже, нахера? Нахера тобі ці номера? Так, що, підемо ще глянемо на їх шостий.
Да, йдемо.
Що вони там зробили? О! Йой-йой-йой, подивіться, яка каша тут, блядь. Я пердолі, як кажуть поляки. О, тут, блядь, хуй підійде сюди, певно, вже. Тікаємо звідси. Ви, до речі, пишіть, що вам цікаво, і ми знімемо окремий обзор. Цю машину я виграв за $3100. Реально. Вона була впакована в морду, тут був загнутий оцей лонжерон. І цей, мені кажеться, був загнутий. Ні, оцей був загнутий, от дивись, знаєш, Бодя відварив.
Фари тут були взагалі бомжацькі, такі, що просто там жарівки. Ми поставили такі ледовські, я заплатив 1000 євро. Рівно 1000 євро. Я тут все пишу, що я на неї витратив. Тут в ремонт пішло десь 5,5 тисяч доларів. Дуже гарний М-пакет всередині, М-накладочки, гарний колір дерева, Harman Kardon, чорна стеля, ліпісточечки є. Ну, машина дуже хороша. Такі машини в нас двадцятку коштують. Я її, напевно, десь поставлю 19. Хтось може дасть 19 і поїде собі щасливий. Ну, я радий. Ну, за цю купівлю я радий. Тут багато роботи ми робили, блядь. Я так не люблю брати морду, блядь. Береш морду, блядь, його список, 52 пункта, блядь, і ти то все, блядь, збираєш, ти розумієш, то, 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 блядь, добре, що Бодя деколи каже, Бодь, давай, ти збирай.
Резинка, пластмаска.
Дуже добре брати, блядь, от, наприклад, захерячило сюди, да, як Audi Q5. От попало сюди, ти береш дверку, ти береш кусок порога такого, блядь, приводиш до майстрові, кажеш, поміняй, блядь, дверку береш в оригінал, блядь, то міняють, тобі ще кажуть, а, тут ще гумку якусь треба. Все, 4 позиції, машина поїхала, безпеку тобі зробили, все. Коцнуло нам в дорозі і будемо писати страхові. Спойлер регулюється.
Машина повнопривідна, X-Drive.
328. Так, 328, вона і дурі має. Все. То ви демонтаж робите? Хоч на такі їздити все життя?
Беру дві штуки зразу.
А там хоч є безпека якась?
Ні. Ну, навіть її рихтувати можна, навіть клему не знімати, там нічого не стріло.
Ні, да. І коли вариш теж.
З п'ятого знімали вже? Чи не знімають, готові покрасити?
Ні, йдемо глянемо X5 гібрид. До речі, сьогодні дзвонив клієнт.
Я його в понеділок малюю.
Я з ним спілкувався.
Я його в понеділок буду малювати.
Як мої машини звідси заберуться, то на пів пустіше, правда, Тома? Ну, тако, на третину. То є гібрид. Був сюди удар. Так, власник, якщо дивиться, робота йде.
Так.
От, тут нічого не стоїть. Крило перетерли, тут воно було закоцане, все все гарно.
Помити треба і можна малювати.
Тут то було покоцане, пшикнув, щоб воно було блистіло. Ото грязь, машинка гарна, музика тут Харман. Салон такий збережений. Коротше, ми віддали за гарні гроші її. Реально за гарні. Клієнт задоволений. І я задоволений. Я не є якийсь жадний. Там десь в коментарях, як хтось запитає, скільки, я відпишу, не буду говорити. Радіатор міняли.
То ми тут поміняли касету радіатору, телевізор ми поміняли, швелер, крашбокси, фари ціленькі були, капот ціленький, там просто були царапини капоті.
Бампер ще.
Так. І ну, банку поміняли.
Ще рішотку тут треба.
Так, ще треба було рішотки.
Нагадати мені. А так що?
Решотки і задоволені машина.
Має. А по місту їздить 4-5 літра, тобі похер, ти все котишся, блядь.
100%. Треба ще буде, щоб я на БМВ свій приїхав, ще знімати її.
Твою?
Так.
Обов'язково зніму. У нього така пушка, пацани, ну колір просто топ.
320-та.
За той колір, блядь, в мене вроді
Оранжева.
Попсу.
є стік.
Люди б'ються за той колір.
Правда?
Так.
Ну то реальний колір, блядь.
Дуже класно.
Пиздець на всі гроші. От чесно, от ви подивитесь той колір, от чи я збрехав, чи ні. Слухайте, ми включили камеру, каже, траса ціла, то від М5. А ну заведи її раді приколу.
Акрапович.
Не буду заводити. А чо? Занадто голосно. Та ну нахуй. Та що ти наганяєш ажіотаж?
Давай для контенту.
Та завези, блядь. Диви ти. А, блядь, ти вмієш. А то є, каже, я не буду занадто голосно. Бачите, як він вміє заманити? Та заведи пацанам. Блядь. То є варіят. Дивіться, тут, о, блядь, все практично.
Тут європейка, приборка.
Руль емочний, ліпісточки, обдуви. А є масаж? Масаж є, блядь.
А, де там?
Музика Харман?
Та.
Слухай, то воно поміняють реально, Ну-ну. Цікаво, чи камера передасть.
<laughs> Сумніваюся.
Включай. Блядь, блядь, мене брати. А скільки той вихлоп коштував? Не приблизно. $200?
<laughs>
То що якась, блядь, акція була? Ні, ну я, блядь, торчу, блядь. Це пиздець, блядь. Ти так на собі так? А ти знаєш, що під час війни то, блядь, можуть?
Хтось може почати відстрілюватись.
Тут пішоходи просто дорогу переходять. Ні, тобі дякую, тут реально голосно, воно і класно. Бо буває голосно і не класно, а тут реально класно, правда?
А запах який?
А кому сподобалось?
Бензинчик.
Тобі сподобалось? Тобі?
Мене говно.
Міську, блядь, пиздець, рядом, блядь, ту машину, блядь, молодець, ні? Правда?
Ну, ну.
А, ми сюди.
Та тільки вийти, щоб я того слоника не погнув.
А в тебе ключі? Ідемо до хлопців на сервіс.
Та вона.
<coughs> Погані новини з троєчкою. Щось там апаратура гібридна та не працює. І вже нас говорять, що готуйтесь, хлопці, може будете купляти батарею нову або що. Йдемо до Мішані, зараз подивимося.
Запитаємося, як в нього справи, або обрадує нас, або ні. Сходили ми на сервіс. Невтішні новини нас чекали на сервісі. Прийшли, Міша каже, капець батареї. Ну ми думаємо, я так перше думаю, ну блін, одного майстра перевіряти — це неправильно. І ще й торба батареї, БМВ, це ж вау, яка торба батареї. Я думаю, провіримо ще в одних майстрів. Міша, ну все, машину забрали, своїм ходом заїхали, вона їздить, але просто не швидко, в аварії, типу двигун. Заїхали до інших електриків, електрики кажуть, проблема щось з батареєю, попробуємо її відновити. Каже, не спішіть купляти, чим вони мене зацепили. Не спішіть купляти, ми попробуємо вам спасти. Почали ми спасати, пройшов тиждень, другий, я кажу, ну що там, ну ще треба трошки зачекати, знову пройшло 3 дня десь. Дзвоним, та ми розібрали ту батарею, кожну ячейку заряджаємо окремо. Проблема в тому, що якась ячейка не тримає взагалі, тільки зарядила, зразу сідає. Потестили, потестили, вердикт кінцевий: торба батареї. Хлопці, шукайте батарею. Ще Олег в цій машині зі мною знайшов батарею одну, другу, третю. Батареї є від 50 тисяч гривень до, ну навіть від 30 тисяч є, просто вони беушні, невідомі, чорт знає які. Находимо ми батарею, одним словом, за 850 доларів. Людина хотіла біля 1000 доларів, а ми 850 домовилися.
Нові 260 тисяч коштують.
Представляєте, батарея, яка в гібриді 260 тисяч коштує.
260 тисяч. Але вона нова.
А вона нова, а машина стара.
З Польщі реставрацію пройшла 100 тисяч. То польська. У нас по 160 тисяч.
А ти знайшов 850 доларів.
Так.
Ну, надіємося, що буде не фуфа, бо ми і мотор вже ремонтували, ми вже батарею спасали. Тепер батарею будемо міняти, але якщо нам пришлють ще фуфу за 850 доларів, я дуже обіжу на ту машину. <laughs> Так що нелегке життя таких бізнесменів, які називаються купив-продав. Пересилає ту батарею. Ми не знаємо, брати, не брати на новій почті.
Так виглядає косарь.
Не знаю, будемо пробувати.
Так виглядає 900 доларів.
Так виглядає 900 доларів у металі. Хотіли вже таке промутити, щоб договоритися з працівником, дати йому на чай каву, і він нам дасть ту батарею, ми поїдемо скоро поставимо, протестимо, що хлопці скажуть. Але вирішили позвонити до власника самого і сказати йому, що ми забираємо ту батарею, якщо щось не так, повернеш нам гроші? Каже, да. Я кажу, Олег, давай, я вірю в то. Беремо ту батарею, оплачуємо тих 800 доларів, 50 доларів доставка. Пацани візьмуть нас без черги, і ми поїдемо в бокс на ній. Завелася наша красуня повністю. Міняємо батарею і вам виложимо, що з цього вийшло. Чи хороша батарея, чи не хороша, не знаю, чи попали на 900 доларів, чи не попали. Стара батарея тут у нас, а вон новенька. Поміняли беушну, ось поставили, нашу зняли батарею.
І машина бачить, що ні одної ячейки нічого не бачить. Тобто, якщо десь перегоріла одна ячейка, кажуть, то воно все блокує. Пацани тестять, тестять і кажуть, капець, їй теж. Блін, я такий вже змучений, кажу, бляха, що робити? Ну, зняли ми ту батарею і зараз далі в пошуках. Але не все так печально з цією машиною. Зараз розкажу, скільки вона нам стала. Стала вона нам 3075 доларів. Ми знали, що це дилерська машина, дилерські машини не купуйте. Може бути така халепа, як в нас. Але ну, для когось це халепа, для нас це якісь моменти в житті, і вони запам'ятаються, будемо знати, це щось нове. Виграли за 3075, стала вона нам 10 500 з розмитненням, повністю тут, евакуатори, доставка, все повністю. На запчастини, там ж було капець двигуну, що знизу був удар в піддон, дирка в піддоні. Ми замінили піддон, масла, фільтра, ще якісь прокладок там понакупляли, ще щось Роман повиписував. 1200 нам стало, робота, бо Роман знімав двигун, майстер, 500 взяв Роман, і плюс дрібні витрати, там евакуатор, пластмаски 100 доларів ми вписали. Зараз вона нам стала 12 300. На ринку вони ще можна жити. Є за 21 тисячу, є за 18 500, є за 23, є за 18. Київ, Львів 23 він хоче, Дніпро 18 500, вони всі в М-пакеті, такі гарні. Наша зато не бита, але трошки, бачите, мала горе з двигуном. Ми все зробили, Роман каже, двигун в ідеальному стані. Так що не падаємо духом, ми вам розкажемо, що будемо, за скільки ми взяли батарею, як ми її взяли, де ми її взяли і що сталося з цим проектом. Наразі 12 300, зазор ми бачимо є. Це дуже-дуже радує, дуже позитивно. Навіть якщо ми купимо батарею десь за 2000 доларів, бо є по 2000, там вже навіть, можливо, якусь гарантію дадуть на батарею, то машина стане 14 300, вони там 18 500 найдешевша. Партнер Олег от позвонив, буквально щойно сміється, каже: Степан, я знайшов батарею. <laughs> Кажу, скільки? Він каже, 400 доларів. Ми двоє посміялись. Не факт, що за батарея, але каже, в мене план такий. Беремо ту батарею і точно вже домовляємося на новій почті, що ми її беремо, спочатку пробуємо, а тоді вже говоримо власнику, чи беремо, чи ні. Не знаю, якщо приїде десь завтра, то встигнемо поставити цей кадр вам, і ви подивитесь, що за батарея і що з нею було. Хочу ще таке сказати вам, що зараз продаються гібридні автомобілі. Продав Infiniti QX60 гібридне священнику. Надіюсь, він не з московського патріархату, бо щось мене хлопці підколювали. Продав за 13 700, гарна ціна. Він саме головне, що і клієнт задоволений. Семимісна, на гарному такому салоні, з панорамою, повний привід. Машина завелася, як приїхала сюди, супер, зауважень не було. Там пару царапин дрібних, Ну, дрібниці. І ще одну продали, це Hyundai Sonata, теж гібридна. Я її виграв, і люди в дорозі їм сподобалось дуже, і вони її купили. Теж ми поставимо. До чого я це веду? Що зараз гібридні машини набувають гарного попиту. Ну і бач, досвід теж ми набуваємо з нашою троєчкою печальною, але нічого не зробиш. Таке життя наше. Доведемо цей проект до кінця і вам вже покажемо. Надіюся, що машинка нам принесе потім задоволення. Працює, поставили батарею, працює машина. Скільки ми намучили з нею? Піздець для тройки, блядь. І помилок нема. Все работає, 170 кілометрів, бомба. Ще би карманчик сюди.
Ми так переживали.
Скільки батарея стала? 1700?
1615.
А скільки за роботу ще нічого не сказав?
200, 215 чи 210 доларів.
Коротше, 200 добазаримося, да, якщо дати?
Я вже дав.
Да.
Машинка вийшла нам 14 300, але це без підкрасів. Ще ми її пофарбуємо, передній бампер, задній, бо мають царапки. І все. І робимо хімчистку. Машина стає 14 600.